For such a prestigious night, it's important that everyone is properly dressed, okay?
У таку престижну ніч важливо, щоб усі були належним чином одягнені. Гаразд.
You're dressed well.
Ви добре одягнені.
Adam.
Адам.
Conan, what's up, my brother?
Конане! Що там, брате мій?
What's going on, man?
Що відбувається, чоловіче, Адаме?
Adam, what are you wearing? What, am, what are you doing right now?
Що ти одягнений? Що ти зараз робиш? Я запитую тебе, у що ти одягнений?
I'm asking you what you're wearing. Nobody even thought about what I was wearing till you brought it up.
Ніхто навіть не замислювався над тим, у що я був одягнений, поки ти цього не вигадав.
You're dressed like a guy playing video poker at two A M, Adam.
Ти одягнений як хлопець, який грає в відеопокер у два ночі. А знаєш що, мій золотий, мені подобається, як я виглядаю.
Because I'm a good person.
Ти знаєш, тому що я хороша людина.
I don't care about what I wear or what I don't wear.
Мені байдуже, що я одягаю або що не одягаю.
Did my, my snazzy gym shorts and fluffy sweatshirt offend you so much that you had to mock me in front of my peers?
Мої шикарні шорти для тренажерки та пухнастий світшот вас так образили, що, що ти глузуєш з мене перед моїми однолітками?
I'm sorry.
Добре, вибач,
Adam, I
О, окей.
Адаме, вибач, прошу вибачення, я не робитиму цього.
apologize.
Добре, я йду.
Йду. Все, я йду.
Yeah, I'm leaving.
Я йду, але ні, ні, це не ви, це не ви, це, це все він.
No, it's not you, it's him.
Це він.
He's the one you caused it.
Мені шкода, мені шкода, вибач.
I'm sorry. I'm sorry. You are all welcome to join me for a game of five on five basketball at Veteran Park tonight.
Ви всі можете приєднатися до мене на грі у п'ятій в баскетбол. Сьогодні у ветеранському парку.
Midnight tip-off, the guy from Nostra, Nostrapo, where is he?
Підказка опівночі. Хлопець Нострадамуса.
He's on my team.
Нострадамус!
One more thing.
Де він? Чекайте хвилинку.
Shut up!